Привіт! Мене звати Олена Галянт, я являюся онлайн-підприємцем у ем ел ем-бізнесі. Ми зараз з моїми партнерами запустили інтерактив інтенсив, в якому мої же партнери задають мені питання. Одне із питань прозвучало від новачка. Що робити, коли новачок не відповідає на дзвінки? Я вам скажу, це дуже розповсюджена, як то кажуть, ситуація, особливо саме в новачка, в новачків. І є ряд причин, які на це впливають. Але ви теж повинні пам'ятати, коли ви зареєстрували новачка, ви особливо повинні його набрати в перших двадцять чотири години. Дуже важливо в перші години новачка набрати. Якщо ви набираєте там спустя два-три дня, і потім не дивуйтеся, чому ваш ак-, новачок не активний, чому не виходить на зв'язок. Тому що, знову ж таки, з ним невчасно зв'язалися, йому не розповіли суть роботи, і він, я би навіть сказала, в лапках остив, йому вже цей бізнес не цікавий. І дуже часто саме на цьому етапі дуже багато новачків зливаються. Тобто це причина, в першу чергу, вже партнера, який не набрав. Якщо ви набрали вчасно, вчасно, знову ж таки, вашого партнера та новачка, хай даже один раз набрали, а далі новачок не виходить на зв'язок. Ще одна причина, чому новачок далі не виступає, не виходить на зв'язок, може бути ряд таких причин. Перше, ви не налаштували контакт. Тобто, коли ви зізванюєтесь, хай даже один раз перший, ви повинні пам'ятати, що вам потрібно перейти з розряду незнайомі люди в розряд знайомі. Вам потрібно буде налаштувати контакт. І ваша задача знайти якісь певні спільні теми, які будуть з вашим партнером. Дуже часто я от особливо реєструю мамочок в декреті, я знаю, які є, як то кажуть, в лапках проблеми мамочок. Да? Е, можливо, нехватка часу, можливо, це зубчики, це животики, це, можливо, часті там захворювання діток, да? Тобто, там, і ряд різних причин. Тому ви повинні, е, даже, от, наприклад, запитати, зареєстрували ви, ви е, мамочку в декреті, який, наприклад, там має малюка там, рік, да, наприклад, там, чи півроку. Ви знаєте, що у півроку? Півроку зубчики можуть лізти, півроку, що вже може сидіти. Ви можете просто запитатися, ви сидите вже, мамочка буде вже тут розповідати, да, сидимо, не сидимо, як у вас зубчики, тобто вона вже сама почне розповідати, да, тобто свою проблему вона почне сама говорити. Якраз вам і це треба, щоб людина почала говорити, почала більше розкриватися, щоб ви більше дізнавалися про людину і більше знаходили оцих точок соприкосновення. Якщо ви правильно в перший, як то кажуть, момент, перший дзвінок налаштуєте ось цей контакт, далі вам буде з новачком набагато простіше, він вам буде більше довіряти. І коли ви, якщо ви просто зізвонилися, сказали там про замовлення, не, не розповіли ні про себе, не запитались про новачка, потім не дивуйтеся, чому він не виходить на зв'язок. Тобто це все було холодно. Е, Ще дуже важливо, знову ж таки, да, тобто ваша сторіночка в соцмережі. Якщо ви свою сторінку в соцмережі не ведете, якщо ви не виставляєте пости щодня, якщо ви сторіс не знімаєте, якщо це Інстаграм, потім теж не дивуйтеся, чому ваші партнери не активні і не виходять на зв'язок. Тобто ви повинні бути там активні, пропагувати активний, успішний бізнес. І вже коли сторінка буде класно розкручена, тобто вам потрібно буде вести лічний бренд, після цього вже мала вірогідність людей зливається. Тобто сторінка – це дуже велика роль грає у включенні ваших партнерів в тому ж числі. Ще одна із, із е, причин є те, що е, коли новачок зареєструвався, він ділиться вже своїми, да, там, ейфорія, таке захват, своїми враженнями. Я от зареєструвалася, хочу себе попробувати, наприклад, там, в онлайн-бізнесі. І дуже часто е, рідні не підтримують, засуджують більше, відмовляють передумати. І дуже часто саме на цьому етапі новачок якраз і, як то кажуть, зливається. Е, якраз отут важливо, якщо перший контакт був правильний, ви налаштували, знову ж таки, зв'язок з новачком, поспілкувалися добре, знайшли якісь певні теми. Людина вас буде пам'ятати як приємну дівчину, з якою, якій, як то кажуть, буде неприємно не відповідати. Друге, якщо вона вже поспілкувалася, її відмовили, вона буде бачити ось ту вашу успішну сторінку в Інстаграмі, де ви постійно постите, де ви постійно знімаєте сторіс. Тобто вона буде бачити, що в цей бізнес все ж таки працює. І все ж таки може бути, що за два-три дня людина все ж таки вийде на зв'язок. Тобто тут теж, в принципі, все взаємозв'язано. Ще одна із причин є те, що не склались обставини. Да, є таке, що коли новачок зареєструвався, якраз в цей момент в нього навалилося багато роботи на основній роботі, в нього в неї малюк захворів, вона захворіла, вони десь переїжджають, дні народження, хрестини. Дуже часто таке теж буває, людина просто не мала можливості відповісти. Тому не кидайте всіх новачків, яких ви зареєстрували, не робіть висновок, що це просто вони їм бізнес не потрібно, просто почекайте певний час, а то навіть краще просто пишіть в особисті повідомлення. Ви можете написати, що саме. Перше, доходи можете скинути, зробіть скріни відгуків. Наприклад, в чаті хтось написав якийсь відгук, де якась там теж мамочка в декреті написала свій відгук класний про роботу. Ви можете зробити цей скрін і написати: «Ань, привіт, бачу, не відповідаєш. От, до речі, така же мамочка в декреті, як і ти, вже отримала свою премію тисячу доларів, яка вже працює вдома, не виїжджає, має вільний графік, ти так само зможеш». Людина читає реальний відгук, да, тобто вже жетончик провалюється помалесенько. Далі можна скинути відео з різними конференціями, можна скинути е, скріни доходів, людина теж бачить, що це реальний приход, реальні скріни. І теж дуже класно включає, про це забувають багато партнерів, е, дуже класно включає скріни із додатка, е, скріни із сайта, де людина бачить, що під нею вже зареєстровано, наприклад, п'ять активних новачків, де вона подолала новий рівень. Тобто це у вас буде повод написати: "Ань, привіт, я тебе вітаю з новим рівнем, ти подолала новий рівень за рахунок роботи команди. Якщо включишся в роботу, ти теж зможеш з цього товарообороту отримати процент". Людина зразу подумає: нічого не робила, а тут уже якийсь рівень, і тут вже якісь є результати. Ну, я зараз все-таки запитаю, що там потрібно робити. Да? Тобто це теж те, що може провалити ось цей жетончик, і людина буде вже відповідати. Тому пам'ятайте, дожимайте мінімум три рази, пишіть, дзвоніть. Не треба набридати, але не кидати це теж не варіант. Введіть свою правильну сторіночку в соцмережах, набирайте новачка буквально в перші же години після реєстрації. Подавайте правильну інформацію, навіть правильну суть, суть бізнесу, бо теж буває впливає на те, що новачок не відповідає на дзвінки, це ще неправильна подача інформації, це теж дуже важливо. Якщо ви новачок, ви не можете подати інформацію, звертайтеся до спонсора, спонсор подасть, ви теж будете навчатися. Тобто вам зараз задача просто вже перші, знову ж таки, місяці після реєстрації навчатися і не засмучитись, що у вас в перші місяці немає ще активних партнерів. Вам же ж на комусь треба навчитися, тому і вам, як то кажуть, в лапках попадаються такі трошечки неактивні партнери, на яких ви вчитеся і готуєтеся вже до більш активних, класних, е, готових партнерів. Це була, це була відповідь на питання, що робити, коли новачок не відповідає на дзвінки. Надію, що була для вас корисна. На зв'язку була Лена Галянт. До наступних зустрічей. Всім пока-пока!